Доброго ранку, доброго дня. Вітаю вас, мої хороші малята. Відгадайте, будь ласка, загадку. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, і сама завжди мовчу. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно, вірно, це книжка. Якщо мова йшла про книжку, то як ви гадаєте, куди ми сьогодні з вами відправимось? Так, вірно, ми сьогодні будемо подорожувати до бібліотеки. А хто знає, малята, що таке бібліотека? Бібліотека – це те місце, де зберігається дуже багато цікавих, повчальних книжечок. Дітки, а хто ж працює в бібліотеці? В бібліотеці працює людина, яка зветься бібліотекар. Бібліотекар відповідає за кожну книжечку. Вона знає, на якій вона стоїть полиці, під яким вона номерочком. Ну що ж, мої хороші, пішли на подорож до бібліотеки. Давайте розглянемо, як багато в бібліотеці знаходиться книжечок, дуже цікавих. От наш бібліотекар пропонує вам, малята, книжечку, роздивитися книжечку «Казочки для діточок». А давайте ми з вами сьогодні згадаємо казочку, яка називається «Про трьох поросят». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Жили собі на світі троє поросят, троє братів, всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена у них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало. Сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитися, каже.
Треба нам здобувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його брати не хотіли братись за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, до зими ще далеко. Ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. На, на вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало, але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думали, де не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони, а завтра зранку візьмемося до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. Тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненьким корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті попрацювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатинку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів вбудувати, збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хатці взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю Навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав: "А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякаюсь дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім". Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг Ніф-Ніф. "Ну ось і твій будинок готовий", – сказав Ніф-Ніф братові. "Я ж казав, що ми і самі впораємося із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам захочеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимося, який він собі побудував будиночок", – сказав Нуф-Нуф. "Щось давно ми його не бачили. Ходімо", – згодився Ніф-Ніф. Обидва брати дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний, міцний будинок, де можна було б сховатися від дощу, від вітру, від морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. "Що ти будуєш?" – в один голос вигукнули брати. "Будинок для поросятини чи, фор... чи це фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею", – спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. "Чи не збираєшся ти з кимось воювати?" – весело хрюкнули брати. Обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розглядали на весь, на весь ліс, а Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи під ніс пісеньку. "Про якого це він хижака?" – спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. "Це я про вовка", – відповів Наф-Наф і поклав ще один камінчик. "Бач, як він боїться вовка", – сказав Ніф-Ніф. "Він боїться, що його з'їдять", – додав Нуф-Нуф, і брати ще дужче розвеселились. "Які тут можуть бути вовки?" – сказав Ніф-Ніф. "Ніяких вовків тут немає. Він просто боягуз", – додав Нуф-Нуф. Обидва почали пританцьовувати і співати.
Вони хотіли подражнити свого брата, але той навіть не оглянувся на них. Ходім, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф, нам тут нема чого робити. Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий, голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали верески і хрюкання двох маленьких дурненьких поросяток. Ну, які тут можуть бути звуки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовкові бачив тільки на малюнку. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, як до нас підходити. Повалив та ще й зв'яжемо, та ще й ногою отак, отак. Брати знову розвеселилися. Раптом вони побачили справжнього живого вовка. Вони дуже-дуже злякалися. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але вовк дмухнув, і хатка розлетілася на всі боки. Вовк клацнув зубами перед самим носом маленького поросяти, але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилинку він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякалися, але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих сухоребрих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худі. Це дуже добре. Давай ми перестали тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і притаївся за кущем. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати, як хитро він обдурив поросят. Але поросята зовсім заспокоїлись. Вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав.
Дуже злякалися, коли почули стукіт. "Хто там?" – спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. "Це я, бідна маленька овечка. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже втомилася". Пусти. Е, пустити? Спитав брат. "Овечку можна пустити", погодився другий. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Вони дуже-дуже злякалися, розсердились, його не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і почав доганяти. А е, поросятка втекли до свого братика в будиночок. Брат впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там притаїлися. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися. В його кам'яному будинку він хутко зачинив двері на засов, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. "Хто стукає?" – спокійним голосом спитав Наф-Наф. "Відчиняй бігом двері", – каже вовк. "Ще чого, не відчиню". "Ану, спробуй мене дістати", – відповів за дверей Наф-Наф, навіть не підвівшись із свого дзиглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будиночку. Коли вовк спробував через двері, в нього нічого не вийшло. Він спробував залізти через димар, але в цей час Наф-Наф запалив каміна, і коли вовчик братик ліз в димохід, він підпалив собі волосся, і в нього загорівся хвостик. Він дуже злякався і почав тікати, а братики жили, поживали та добра наживали, а вів вовк більше до них ніколи не з'являвся в їхньому лісі. Ось казочки кінець, а хто слухав, молодець.